Вельмишановні майбутні здобувачі вищої освіти, запрошуємо на магістерську програму, нову магістерську програму для України, за якою навчання буде тільки тривати другий рік. І це спеціальність технології лабораторної діагностики та лікування, спеціалізація протезування, ортезування. Дійсно, запроваджено навчання з двадцять четвертого двадцять п'ятого року лише в трьох закладах вищої освіти України, і серед них наш університет. Тривалість навчання один рік десять місяців, форма навчання очна денна, і ви можете вступити на основі диплома бакалавра або магістра, якщо ви здобули спеціальність галузі знань охорона здоров'я, здоров'я людини, професійне спрямування, фізична реабілітація, або біологія, медична інженерія, хімічна інженерія та біоінженерія, або за спеціальністю фізична культура і спорт. Для того, щоб вступити на освітньо-професійну програму, треба скласти єдиний вступний іспит. Він складається з іноземної мови, з фахового випробування, з протезування, ортезування та тесту на загальну навчальну компетенцію. Наш заклад, згідно з термінами подання конкурсної пропозиції, розмістить конкурсну пропозицію на цю спеціальність у базі ЄДЕБО. Там ви зможете цю інформацію побачити і вже подати заявку на вступ до нашого закладу. Чекаємо на вас.